Ви знаєте, я як людина, яка працювала в керівництві Міністерства охорони здоров'я в дуже цікавий та непростий час ковіду, я не можу пройти осторонь теми канабісу і не прокоментувати цю історію. Перше, чому я хочу запевнити всіх глядачів, відповідно, які будуть дивитися це з фармринку, мої особисті знайомі, партнери міністерства, донори. Багато кому ця тема цікава. Ми всі чудово розуміємо і знаємо, що таке канабіс. Про це знають депутати, про це знають всі правоохоронці, про це знають співробітники Служби безпеки, Київської міської державної адміністрації, обласних адміністрацій і так далі. Всюди є живі люди, немає якогось там ханжества, всі все чудово розуміють. Ця історія, яка прийнята зараз, вона є відносно збалансованою і, на мій погляд, виглядає для того, щоб просто не лишній раз не пояснювати суспільству або його не дратувати. Деякі партії, які не голосували за нього, в них є теж своя думка з приводу цього. Хтось не докаже бабушкам в селі, чому канабіс це не є поганим, чому його треба давати нашим пацієнтам. Хтось вважає, що його треба доробити, і цю думку я теж підтримую. Мені здається, що версія діюча, яка є зараз, це є великий компроміс, і його прийняли для того, щоб просто прийняти і почати рухатись вперед, оскільки всі інші варіанти просто не проходили. Це часто відбувається у нас, це зрозуміла історія, і багато роботи розумних людей покладено в цю версію. Але я особисто відчуваю, що це не є тим, про що говорив президент в стінах парламента, вимагаючи легалізувати канабіс. Що я хочу вам пояснити і що ви маєте зрозуміти. По-перше, те, що ми зараз маємо, медичний канабіс, це однозначно добре. Ви чули вже в інтерв'ю про 6 мільйонів пацієнтів, ви чули про те, що це потрібно нашим військовим, тому що рекреація, в принципі, хоча вона заборонена прямо цим законом, але є ліки, які допоможуть відновитися на основі канабісу, і вони будуть абсолютно легальними. Це не є проблема, це є в цивілізованих країнах так само, це нормальна абсолютно історія. Але саме декриміналізація і рекреаційне використання канабісу виведе нас з епохи совка, сільської тупості, та зараз саме чудовий час, щоб цим навести повний порядок. Чому це важливо? Тому що зараз в багатьох європейських країнах цей ринок вже створений, він працює, там заробляються просто мільярдні гроші в легальний спосіб. Чому ми в Україні не можемо дати можливість нашим громадянам під різними умовами, в тому числі стати частиною цього ринку? Це ж не тільки продаж самого канабісу там, для його особистого вживання в різних виглядах, да? Це ще експортна історія. Це історія, яка пов'язана з вирощуванням. Вона створює багато робочих місць. Це історія з науковими винаходами. Це історія з брендуванням, пакуванням, фасуванням. Тобто ми можемо стати частиною виробничого ланцюга, який так само буде працювати в Європі. Зрозумійте правильно, розумні книжки, от, наприклад, як ця, вони пишуть, що в Сполучених Штатах в 11 штатах легалізований медичний канабіс та його відповідно рекреаційне вживання, 33 штати вони легалізували його для просто медичного використання. На 2019 рік ринок канабісу в Америці становить 12 мільярдів доларів.
На кінець наступного року прогнозовано, що він буде вартувати більше 30. Ну, 30 мільярдів доларів – це достатньо велика сума. Ви багато чуєте про цифри в 50 мільярдів, які нам дають наші західні партнери там для якогось функціонування держави. Я думаю, що непогано на цьому ринку мати своїх виробників, які можуть конкурувати за частину, наприклад, того самого американського ринку. Ринок канабісу легального в Німеччині 1,4 мільярди зараз, якщо я не помиляюсь. Це невеликі гроші, але Україна може так само прийняти участь в цьому. Перша азіатська країна, яка легалізувала медичний канабіс, станом на зараз, це є Таїланд. І в відкритому доступі інформація про те, що цей ринок росте зараз на 70% на рік, а це шалена просто історія. І я особисто знаю про українців, які поїхали з України і роблять зараз там цей бізнес. Чому не робити його в Україні? Чому не сплачувати податки в Україні? Чому не створити умови, коли, наприклад, щоб вести цей бізнес, крім якоїсь відносно доступної ліцензії, ти маєш найняти на роботу ветеранів? Мені невідомо. Зараз в Штатах вже є купа всякого обладнання, купа технологій, купа всього, і воно вже виходить на якийсь там астрономічний рівень. Ми в Україні, як то знаєте, з палкою, з камінням, з мотигою, тільки говоримо про те, що було б непогано. Зараз війна, друзі, зараз непоганий час, щоб максимально лібералізувати все, що можна лібералізувати в цій країні. У нас велике питання буде, хто буде відбудовувати, бо нам банально не вистачить робочих, нам банально не вистачить техніки, тому що її просто фізично немає. І не думайте, що вона є в Польщі, чи десь там в Словаччині, чи десь в країнах. Її треба виробляти і треба завозити. Канабіс, який буде, наприклад, легально продаватись в Україні, може створити нам великий туристичний ланцюг людей. Сюди будуть літати, тут будуть завантажені рейси, тут будуть завантажені готелі, тут будуть завантажені ресторани, тут будуть завантажені таксі. Це все гроші. Чому ми цього лякаємось, я відверто не розумію. Я дуже сподіваюся на те, що є якісь світлі думки. Одна з них – це вето. Друге – це вказівка Міністерству внутрішніх справ і, відповідно, депутатам декриміналізувати нарешті цю історію. Є багато прикладів, як зробити це безпечно. Не декриміналізація, вона до чого приводить? Тому що всі все одно купують, всі все одно знають, що воно існує. Паралельно з цим ти контактуєш з чорним ринком, де крім канабісу ти можеш купити якісь важкі наркотики. І це якраз та історія, коли вважається, що канабіс – це перший крок для якихось важких речей. Декриміналізація це прибрала. Ми рухаємось в ЄС. Чому Україна не може домінувати на цьому ринку? Чому ми говоримо там про аграрний сектор, як там це наш, ну, це велика стаття нашого експорту, валютної виручки і так далі. Да? Але можна створювати нові джерела. Да, це, можливо, не цікаво якимось супервеликим корпораціям, які зараз займаються, там, не знаю, зерном. Да? Це цікаво в західному фармринку. Про наш фармринок, ну, я чув різні думки, тобто цікаво, не цікаво, це таке. Але подумайте про це.
Давайте раз і назавжди вирішимо і подивимось. Завжди ж можна відмотати назад. І досвід навіть тих самих Нідерландів показує, що регуляція поступова, вона може працювати на благо суспільства. Тому я все-таки сподіваюся на розумне рішення, але у будь-якому випадку вітаю цей закон, вітаю всіх людей, які стояли на тому, щоб він все-таки став дійсністю, і він однозначно принесе багато користі навіть в цьому вигляді, який є. Ну а ми будемо дивитися, що буде далі, і, відповідно, всім це цікаво. Подивимось.